Пронто, мої кохані. Мене звуть Ганна, я найкращий таролог у світі. Зараз ми подивимось, що відбудеться в особистому житті у вас на цьому тижні. Думайте про себе, особисті розклади, відповіді на запитання, амулети. Ви мені дуже багато пишете, любі мої, як я вам завдячую за це. Дуже багато коментарів, я всі читаю, немає часу відповідати, вибачте. Але кожен коментар від вас – це щастя для мене. І пам'ятайте, що якщо розклад вам сподобався, ви хочете, щоб так і було, треба хоча б поставити лайк. Це якнайменше, дівчаточки. Це не тому, що мені це треба, це тому, що я не хочу, щоб у вас були борги, да, в цьому всесвіті. А боргом вважається те, що людина вклала свою душу в це. Ви подивились і, ну да, класно. Тоді таке буде і з вами. Зняла одну, одну серьгу, не знаю, по-українськи, тому що, ой, дуже давить вухо, а терпіти не хочу і вам теж, теж до цього не закликаю. І так, що вас чекає на цьому тижні в особистому житті? Карти підкажіть. Ви імператриця, пам'ятайте про це. Ви жінка, яка буде почувати себе імператрицею, жінку на особливому, жінка в особливому стані, яка має соціальний статус, яка має гроші, жінка, яка знає, що вона буде мати родину, що вона буде мати дітей, якщо вона хоче. Тобто в цьому тижні ви будете імператриця. І тут просто я побачила зразу десятку пентаклів. Дівчата, просто тут я не знаю, чи на цьому тижні, тому що просто ця карта як випала, да? Але що вам карти кажуть? Що ви повинні знати, що все рівно у вас буде стабільні і надійні відносини з чоловіком, де дім повна чаша, де народжуються діти, все таке інше. Якщо зараз цього немає, не переживайте. Що ще очікує на цьому тижні? Ви будете себе поводити, хоча ви імператриця, ось до чого карту кажу, ви будете себе поводити як дівчинка така, знаєте, не хочу приймати рішень щодо особистого життя. Е, взагалі я дівчинка, я буду себе поводити як дівчинка, це теж нормально, дівчата. Тобто хочу і не хочу, не знаю. Іноді треба, іноді треба, і шут випадає. У вас на цьому тижні можливо поновлення відносин по справедливості. Так, з кимось ви почнете відносини заново в особистому житті, з тим, кому показали меч. Да? Тобто, тобто, так, там є дьявол, тобто є якийсь фактор, який вам заважав з ним будувати відносини. Це з королем жезлів. Він почне діяти, але є дьявол, дівчаточки. Е, тобто третій фактор, інша жінка, алкоголь, наркотики і таке інше. Ви знаєте,